У мене є от три таких образи. Це розмір півтора метра одної голови. Це приблизно, бо все рівно матеріал дає свої нюанси.
Керамістка Людмила Давиденко приїхала до Опішні створювати скульптуру. Жінка перемогла у конкурсі на отримання грантової премії імені Говорунів, яку фінансує американська меценатка Олеся Говорун.
Я зі Львова приїхала сюди, приїхала вперше. Дуже цікаве місце. Уже всі майже кераміки тут побували, а мене все ніяк сюди ноги не доводили. Я пропоную серію голів з руками на тему, яка нас зараз всіх турбує, в якій в цьому процесі знаходимося вже який рік. Я працюю вже теж над темою голова і руки вже довгий час таки. І сюди запропонувала голови під назвою «Не чути, не бачити, але мріяти».
Грантова премія надається для створення монументальної керамічної скульптури, яку автор безплатно передає у власність Національного музею-заповідника гончарства. Тут вона буде постійно зберігатися та експонуватися просто неба, розповіла завідувачка інформаційної служби заповідника Світлана Пругло. дві тисячі двадцять п'ятого у програмі беруть участь троє митців з різних міст. Окрім Опішні, це Львів та Київ.
Я назвав цю роботу «Пагін». А ідея така. Зараз війна, залишиться дуже багато смі-, сміття, уламків, непотребу різного. І з цих уламків має виростати новий пагін. І тут ось ескіз в мене, тут зібрані мають бути уламки різних цивілізацій, архітектурних елементів, рослинних, з яких після руйнації має поростати якесь нове життя.
Митці працюють уже близько двох тижнів на території музею. Основні вимоги – використання теракоти або майоліки, випалювання при температурі не нижче тисячі ста градусів, розмір не менше п'яти метрів.
Це робота моя перша така монументальна, назва її «Берегиня». Складатиметься вона з п'яти частин. Висоту буде мати розмір п'ять метрів. Берегиня – це захисниця абсолютно всього. Як і живого, так і неживого. На даний час, я вважаю, це дуже актуально і хочеться, от, щоб в тебе був свій янгол-охоронець. Що саме складне – це ніші. В нішах будуть тваринки. Вона сама по собі буде така весела і позитивна.
Виконати та встановити скульптури митці мають до тридцятого серпня. По завершенні проєкту вони отримають премії в розмірі тисячі доларів. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.